Гопля і Піпля — це перша книжечка із серії казок про веселі пригоди двох чеберяйчиків Гоплі і Піплі. Чеберяйчики давно відомі як персонажі української міфології. Але у цих казках ми вперше можемо познайомитись з ними ближче. Як ви ще нічого, нічого не чули про чеберяйчиків? Дуже прикро. Але не біда, запитайте бабусі, і вона нічого не чула. Ну, тоді вам обов'язково потрібно прочитати цю книжечку про веселі пригоди двох чеберяйчиків. Чеберяйчики — це такі маленькі істоти, які колись мешкали у лісах та полях і трохи скидались на зайчиків. А ви пам'ятаєте пісеньку про зайчика, чеберяйчика, який ніжками чеберяє? Це їхнє улюблене заняття.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
На жаль, люди витіснили їх із насиджених місць, і вони переселилися у непрохідні дрімучі ліси і гори, де їх тепер ніхто не потурбує. Разом з ними переселилися гаївки, малюсінькі дівчатка і хлопчики, які з прозорими крильцями, а ще козарики або дрібнолюдки. І ще водяники, болотяники, очеретяники. Так от Гопля і Піпля вирішили збудувати хатку, бо до цього вони жили у дуплі. А що із цього вийшло, дізнаєтесь із книжечки відомого українського письменника Юрія Винничука, ілюстрованої чудовою художницею Юлією Пепчатіною.
І аж коли Гопля приносив у кухлику земну воду і хлюпав нею на Піплю, <clears throat> той врешті-решт зривався і з вереском вистрибував на свіже повітря. Гопля і Піпля зазвичай зимували і мешкали в дуплах. Але цієї весни, про яку я вам хочу оповісти, Гопля сказав Піплі: "Гей, Піплику, а чи не набридло тобі мешкати в дуплах та нірках? Хіба ми жуки якісь?" "Ні, звичайно, ми не жуки", погодився Піпля. "Тоді мусимо збудувати хатку". Піпля радісно заплескав у долоні.